Замість готівки та решти у вигляді цукерок – розрахунок карткою. Така система віднедавна працює у їдальні тринадцятого ліцею Рівного. За допомогою спеціального додатку батьки можуть обирати страви для своїх дітей, наперед оплачувати їх або вносити будь-які зміни.
Беремо нашу картку, приложуємо до зчитувача, скануємо. Тут кольором відображається, чи пропік, воно сигналізує звук. Знімається те, що було замовлено, або порція, або булка, і вам видають.
Така інновація – одна із змін, які впроваджують у системі шкільного харчування Рівного. Кілька місяців тому управління освіти провело опитування серед учнів та батьків щодо якості харчування у школах. Всього свої думки висловили дванадцять тисяч респондентів, які вказали на певні проблеми і недоліки.
Серед основних проблем були холодні страви, ви вже їх в коментарях ми їх неодноразово чули. Також стояло питання і в наявності черг, коли дитина отримує ту чи іншу страву. Власне, це було поштовхом до того, щоб щось змінити саме в організації шкільного харчування.
Дев'ятикласник тринадцятого ліцею Богдан під час перерви між уроками прийшов в їдальню пообідати. Хлопець розповів, що харчування в навчальному закладі стало більш різноманітним, однак додав, було б непогано бачити у меню більше фруктів.
Меню дуже різне, бувають як каші, там, не знаю, макарони, буває картопля. Якщо із солодкого, то є сирники, там млинці дають, ну дуже смачно.
Керівники міста спільно з представниками управління освіти та підприємцем, який надає послуги з харчування в навчальних закладах Рівного, оглянули можливості їдальні, наявні тут послуги та страви.
Ми забезпечуємо матеріально-технічною базою заклади для того обладнання, яке необхідне для приготування цього ж меню. В тому числі інвентар, це безпосередньо посуд, це американський виробник, який є безпечний для харчування наших дітей.
Краще почалося обслуговування. Це основне те, що є наших п'ять закладів, які мають додаток додатково. Тобто батьки мають, можуть контролювати повністю, що яка дитина харчується, це є в пріоритеті. І те, що є там відбуваються скарги, хотілося б ну, зробити на тому акцент, що має бути контроль однозначний.
Функції додатку та меню доступні дітям та батькам у тих навчальних закладах, які долучилися до пілотного проекту. Повноцінно новинку запустили у тринадцятому та п'ятнадцятому ліцеях, а в перспективі картками зможуть розраховуватися у всіх школах Рівного. Про такі плани заявили в управлінні освіти міста. Микола Брешицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.